Благими намірами вимощена дорога в пекло. Наведіть приклад цієї фрази з реального життя. Чоловік на ім'я доктор Спок написав посібник з виховання дітей. Він був широко розповсюджений і добре сприйнятий. Багато наших батьків, ймовірно, читали цю книгу. У посібнику він стверджував, що немовлята багато зригують, і тому рекомендував новонароджених класти спати на живіт. Він не хотів накоїти лиха, але в майбутньому це призвело до смерті тисяч новонароджених від задушення. Величезна кількість дитячих смертей сталася по його вині. До цього дня ми працюємо над тим, щоб повідомити батькам, новонароджені повинні спати на спині, доки не досягнуть віку, в якому можуть самостійно перевертатися. Якось мама прокинулася в жахливій паніці. Не знаючи чому, вона побігла перевірити мого новонародженого брата. Він лежав обличчям вниз і захлинався у своїй блювоті. Мені дуже шкода батьків, які таким чином втратили своїх дітей. Моя мама цього б ніколи не пережила. Спроби врятувати занадто багато котів. Кілька років тому я працювала в притулку для бездомних котів, і коли нам доводилося мати справу з людьми, які збирали багато бездомних тварин, все було дуже погано. Нам привозили щонайменше десяток котів, які мали величезний список проблем зі здоров'ям і були практично здичавілими. Я знаю жінку, яка перебуває в такій ситуації, але вона дійсно турбується про котів. Вона хоче знайти домівку для всіх котів, але живе далеко в Техасі, і люди постійно викидають котів буквально на її порозі та їдуть геть. Вона збирається переїхати приблизно через рік, але, сподіваюся, менше, і не знає, що з ними усіма робити. Ця жінка потрапила в таку ситуацію через те, що раніше допомагала бродячим тваринам в цьому районі та притулках, а також сама жертвувала кошти на допомогу для тварин. Вона не хоче тримати всіх цих котів, хоча дуже любить їх і готова їх віддати у хороші домівки, добре піклується про них, але не може дозволити собі утримання такої кількості вусатиків. Усі притулки та служби порятунку, у яких вона раніше була волонтером, не відповідають на її дзвінки, і вона боїться за можливе майбутнє своїх тваринок. На даний момент в неї живе близько 20 котів. Нагадую про підписку, вподобайку та коментар, якщо вам подобається це відео. А якщо ви взагалі у захваті, то можете ще й спонсорство каналу оформити. Одного разу я знайшов гаманець на пляжі. Я усвідомлював, який це стрес для людини, бо сам не раз губив гаманець. Тож першою думкою було, як його швидко повернути. Переглянувши вміст, я дізнався, що власник був з іншого штату, але мені не вдалося знайти жодної контактної інформації, крім водійських прав. Окрім цього, там було лише кілька кредитних карток і трохи готівки. Не знаючи, як давно власник пішов, я подумав, що варто просто почекати там трохи, і, можливо, він повернеться його шукати, оскільки це перше, що я зробив би в такій ситуації. Після пари годин очікування мені це набридло. Моєю наступною найкращою ідеєю було віддати його до місцевої поліцейської дільниці. Те, що здавалося мені швидким рішенням, перетворилося на повний допит, під час якого мене в один момент навіть звинуватили у крадіжці. То був, м'яко кажучи, дивний досвід, на який я витратив половину свого дня.
Нагороди за вбивство інвазійних тварин. У вас є купа тварин, які вам не потрібні, тож ви платите людям за кожну тварину, яку вони вбивають. Зазвичай для доказу вбивства просять принести тушку чи унікальну частину тіла. Потім люди починають розводити цих тварин, оскільки це легше та вигідніше, ніж ловити їх у дикій природі. Влада дізнається про це та припиняє програму винагороди. Тому фермер відпускає усіх своїх новоспечених інвазійних тварин у дику природу. Зараз ситуація гірша, ніж раніше. Є відомий приклад з кобрами в Індії. Влада також намагалася провернути це з кроликами в районі, де я жив у дитинстві. У моєму випадку розведення було непотрібним, оскільки пунктом видачі нагород був місцевий поліцейський відділок. Ми йшли туди з пакетом милих зайчих хвостиків. Черговий офіцер рахував хвости і платив за кожен. Потім він брав мішок із хвостами і викидав їх у смітник за відділком. У той момент мій друг пірнав у смітник та діставав хвости, заходив до поліцейського відділку і повторював цикл із тими ж хвостами. Інтродукція немісцевих видів як засіб вирішення екологічної проблеми. Житель Гаваїв тут – це справжнє прокляття мого регіону. Колись нам для розведення привезли свиней та курей, але через деякий час вони здичавіли і тепер створюють усілякі проблеми. Віднедавна у нас є мангусти, щури знищували популяцію місцевих птахів. Тому уряд закупив і випустив в екосистему мангустів, щоб вирішити цю проблему. Однак мангусти ведуть денний спосіб життя, а щури – нічний. Тож замість щурів мангусти почали жерти птахів. Коти, завезені як домашні тварини, тепер вони є екологічною загрозою, бо люблять їсти місцевих птахів. Змінено, щури їдять пташині яйця, а не самих птахів, однак це має такий самий вплив на популяцію. Батьки, що вирішують усі питання своїх дітей так, що їм не доводиться перейматися щодо наслідків власних дій. Їхні діти з часом перетворюються на невмілих і неповноцінних дорослих, які десятиліттями поводяться як 15-річні і псують життя не тільки собі, а й ускладнюють його всім навколо. Лоботомія – хірургія для виправлення психічно хворих. Звучить непогано, не треба більше пити пігулки, відтепер з вами все буде добре. Але це не спрацювало. Наслідки були жахливими, і часто процедура робилася без будь-якої згоди пацієнта. Усе це можна було припинити досить швидко, якби люди були чесними щодо того, що відбувається, але на кону стояли кар'єра та гроші. Оскільки жахливі показники американських шкіл нещодавно були в новинах, жодна дитина не відстає, і це заміна «кожен учень успішний по-своєму». В Америці ніколи не було справді якісної державної освіти, але вона була корисною. NCLB було створено, щоб спробувати створити певні етапи та підзвітність. Натомість це погіршило проблему. І CSS спробував вирішити проблему, але змінив те, що не потребувало змін, і нічого не вирішив з проблемними моментами. Загалом 57% випускників середньої школи не вміють читати на рівні 7 класу, а понад чверть не вміють писати.
Спроба допомогти дуже п'яній людині в особистому плані. Я жінка і дуже компанійська. Якось в барі я завела розмову з дуже п'яною дівчиною. Вона сказала мені, що друзі її покинули, тож я відповіла, що вона може потусити зі мною та моїми друзями, оскільки у мене був день народження. Я переймалася, щоб з нею не сталося нічого поганого. Потім вона почала падати зі стільців і розливати напої, тому я вмовила її взяти таксі. Коли ми вийшли на вулицю, вона почала плакати та кричати, що всі її ненавидять. Я викликала їй таксі, заплатила за нього. І раптом вона стала дуже жорстокою, і все закінчилося тим, що вона вдарила мене ногою в обличчя, намагаючись вибратись з таксі, бо вона не закінчила. Та дівчина штовхнула мене і сказала, щоб я відчепилася, але зрештою сіла в таксі і далі плакала. На той момент ми вже обмінялися номерами, тож наступного дня вона надіслала мені смс, вибачаючись і питаючи, чи можемо ми залишитися друзями. Я відповіла їй, що ціную її вибачення, але ні, дякую. Я завжди намагатимусь допомогти людям, де можу, але це трохи засмутило мене. Крім того, дуже важко втішити п'яних і засмучених людей. Черезмірна моральна паніка. Те, що влада у 1970-х-90-х роках переконувала людей, що злі незнайомці щороку затягують у випадкові автомобілі сотні тисяч американських дітей, при цьому зменшуючи та недофінансовуючи ресурси, які могли б справді допомогти зменшити викрадення дітей, дало свій результат. Викрадення дітей не тільки ніколи не наближалося до тих величезних цифр, але й майже завжди було і є пов'язане з проблемами встановлення опіки або батьківства. Дітей в більшості випадків викрадають дуже близькі члени родини. Навчати людей остерігатися викрадення – це чудово. Спрямовувати всі свої страхи на незрозумілих моторошних незнайомців і не допомагати людям навчитися справді запобігти викраденню – це лайново. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, які подібні приклади знаєте ви. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую, що ви можете підтримати наш канал, ставши спонсором цього каналу прямо на Ютубі. До зустрічі!